Мене зупинили для перевірки документів. Я надав документи, кажу, перевіряйте по базі, я на резерв. викликав адвоката, чекав на адвоката. Приїхав в вуз, відкрили двері, одразу я отримав лице. Вона закликала балончиком. Наступне, що я пам'ятаю, це мене четверо чи троє працівників у формі. Поліція нічого не робить. Наступне, що я пам'ятаю, я відкриваю двері додому, і потім я намагаюся змінити свою затошки раз з улицем. Це все, що я пам'ятаю, стали. Це... Ніж ваш? Ніж мій. Куди ви з ножем йшли? Так, це ж просто інструмент. Добре, ви кажете, не пам'ятаю, був газ і так далі. Тобто, те, що ви ножем пернули працівника військового, ТЦК, це, це так чи ні? Ну, судячи з цього, так я, я не можу говорити. А скажіть, скільки вам років, і яка у вас історія з документами? Мені 3-5 років. Я не в розшуку, бо наскільки я знаю, і ці люди, які мені зупинили спочатку, перевіряли мене, а, мабуть, а, три тижні тому. Тому вони мене знали, я їх знаю, я не знаю, чому це. У вас є відстрочка чи що? Ні, я просто не прошу. Ви втікали? Від кого? Від працівників ТЦК, від військових? Ні, я стояв чекав на адвоката. Я ж кажу, приїхала машина, мені одразу дали в лице. О. Ви зараз шкодуєте про свій вчинок чи ні? Ну, те, що сталося так, як сталося, звичайно, дуже погано. Зробив би я по-іншому в такій же ситуації, коли мене четверо е забивають, вбивають просто. Ну, мабуть, ні. Мені, що так сталося.